Мова стає важливим чинником національної безпеки. Це повинні розуміти всі. Українська мова повинна бути популярною, повинна бути модною, і українською мовою повинна розмовляти влада і бізнес. Українська мова – це мій світ і мій всесвіт. Я просто естетичне задоволення отримую, чуючи гарну українську мову. Основний виклик для української мови – вижити, але цей виклик стосується не тільки мови, але цей виклик стосується і нас як нації.
Міжнародний день рідної мови в Україні набуває все більшої значущості, адже протягом століть українська мова зазнавала утисків та заборон. Починаючи з 1622 року до розпаду Радянського Союзу було зафіксовано офіційно 58 випадків заборон та утисків нашої мови. Особливо руйнівним був Валуєвський циркуляр у 1863 року, який стверджував, що української мови не було, немає і бути не може. Нині ми можемо спостерігати, як країна-агресор на окупованих територіях утискає та забороняє нашу рідну мову, забороняє вчитись, забороняє у буденному споживанні. Проте сьогодні, 21 лютого, в Міжнародний день рідної мови, ми проговоримо про її значення, про її розвиток, про її вплив. Сьогодні нашим гостем є людина, яка безпосередньо впливає на мовну освіту, декан факультету філології Роман Голод. Вітаю, пане Романе. Дякую, що завітали до нас.
Доброго дня.
Пане Романе, як на вашу думку, чому наша українська мова постійно заборонялась і утискалась?
Таких сусідів маємо. Бог нагородив Україну чудовими, чудовими землями, багатими, родючими. Бог нагородив українців таким дуже м'яким, ніжним, сентиментальним, навіть сказав би, характером. Бог нагородив нас творчим потенціалом неабияким. Але, очевидно, треба було йому чимось зрівноважити всі ці дари і нагородив нас такими сусідами, які зазіхають постійно, як не на нашу територію, то на нашу духовність. А найчастіше роблять і те, і інше одночасно, і в сучасних вимірах це називається гібридна війна. Для того, щоб підготувати ґрунт для вторгнення уже такого фізичного безпосередньо, очевидно, якийсь підготовчий період потрібен. І він стосується не тільки якихось суто військових, тактичних чи стратегічних питань, він стосується також підготовки ґрунту в духовній сфері. Насадження іншої мови завжди веде за собою насадження іншої влади. Це ми і спостерігаємо впродовж віків в історії української культури.
А от наскільки, на вашу думку, є тотожним поняттям рідної і державної мови?
Ну, в ідеалі ці поняття повинні би бути тотожними. Але, ну, на жаль, багато хто вважає в Україні, що рідною мовою для нього є не українська мова. І це йде не від якихось раціональних аргументів, не від наукової якоїсь такої підкладки, яка дає можливість такі висновки робити. А це стосується, ну, такого дуже безпосереднього сприйняття дійсності, в якій людина перебуває. Якщо б людина замислилася над тим, якою має бути її рідна мова, вона би зрозуміла, що ті віки насаджування інших мов, вони позначилися і на сприйнятті того, що можна вважати рідним. Коріння наше, наша історія говорить про те, що українська мова була поширена не тільки на території сучасної України, але і в прикордонні польському, в прикордонні російському, в прикордонні румунському. Тобто кордони української мови значно були ширші, ніж ми маємо зараз. Але, на жаль, історично так склалося, що українська мова справді вбивалася всіма можливими методами і способами. Ви назвали певну кількість заборон української мови, але окрім них було значно більше інших заборон, можливо, які навіть не виглядають заборонами з точки зору документації. Ну, от, наприклад, вчителі російської мови вже в радянський період отримували надбавки за те, що викладали в наших школах, зокрема і в Галичині, російську мову. Ну, це заборона чи не заборона? Хтось може сказати, що це просто заохочення вчителів, так? Але це насправді було забороною. Далі, вільний вибір мови, яку викладали у школах наших українських. Тобто дитина могла вивчати і російську мову, і українську мову, але російська була, звичайно ж, обов'язковою. Ну і багато хто із батьків, особливо батьків, діти яких були ледарями, ну або мали інші якісь причини, не хотіли обтяжувати своє чадо ще додатковим предметом у школі і відмовлялися від української мови. І таких випадків є дуже багато, таких якихось чинників, які впливали на придушення української мови, є дуже багато. Це все, звісно, негативно впливало на українську мову, звужувало ареал вживання української мови, зокрема і в Україні.
І, відповідно, не могло позитивно позначитися на усвідомленні людей, що саме українська історично є рідною мовою українців. Я сподіваюся, що ця історична несправедливість рано чи пізно буде виправлена.
Наскільки, на вашу думку, важливо, щоб сьогодні під час такої продовження кривавої війни наша рідна мова була саме державною?
Ну, мова стає важливим чинником національної безпеки. Це повинні розуміти всі. Ми дуже багато говоримо про ідентифікацію українців як єдиної нації, як єдиного народу. Що таке самоідентифікація або ідентифікація як така? Це відчуття своєї значущості, яка базується на якійсь іншості, на тому, що нас відрізняє від інших. Бо якби ми нічим не відрізнялися, то ми і не мали би своєї якоїсь значущості, історичної, культурної. Так от, мова в цьому плані є дуже важливим чинником самоідентифікації нас як етносу, як нації, як народу. І це розуміють наші вороги, можливо, інколи навіть краще від нас. І тому роблять все, щоб мова роз'єднувала, а не об'єднувала українців.
А чи у вас є ваші власні спостереження щодо того, як суспільство реагує на перехід на нашу українську мову?
Є в мене свої власні спостереження, бо у нас діє на факультеті проєкт «Мова обіймає». Він був задуманий для осіб внутрішньо переселених, для того, щоб їм легко було адаптуватися, причому не тільки в мовному середовищі новому, але і в культурному новому середовищі. Бо не секрет, що різні регіони України мають свою культурно-історичну своєрідність. І ця строкатість, вона є дуже добрим явищем в розвитку української культури, бо вона збільшує оті виражальні засоби, оті елементи в системі культурної цілісності, з яких можна витворювати якісь нові творчі речі і явища у розвитку української культури. Але от те, що українська мова не є поширеною однаково на всій території України, воно несе свої загрози. І от коли людина переселяється із одного регіону в інший і зустрічає інший ландшафт, так би мовити, культурний, то їй буває дуже важко адаптуватися до цього середовища. Ми запровадили такий проєкт, де не тільки допомагали нашим внутрішнім переселенцям опанувати мовою, де ми допомагали їм подолати психологічний бар'єр.
Для оволодіння мови, але й допомагала їм пізнати традиції і культурні якісь цінності саме нашого регіону, для того, щоб вони принаймні їх знали і щоб їм легко було зрозуміти і вийти на один рівень спілкування із людьми, які їх оточують в новому середовищі. Ну і цей проєкт працював у нас в онлайн режимі, тобто можна було тільки приєднуватися. На початку цих подій, пов'язаних із війною, ми мали більше зацікавлення внутрішньо переселених осіб, і більше людей під'єднувалися і намагалися вивчити мову українську. Зараз, на жаль, таких охочих є значно менше. І ми змушені були навіть дочірній проєкт запровадити «Мова обіймає дітей». І спільно із представництвом ЮНІСЕФ в нашій області ми давали уроки вивчення української мови в ігровій формі для діток віком від 8 і до 14 років. Причому то дуже цікаві були уроки, діти охоче приходили на них. Інколи ми змушені були, бо намет ЮНІСЕФу був на площі біля пам'ятника Іванові Франку, біля драмтеатру. І інколи, коли оголошували тривогу, то ми мали можливість укриватися разом із дітками у підвалі драмтеатру і маємо фотографії відповідні. Це такі незабутні враження, я думаю, і для дітей, і для тих наших студентів, які займалися із цими дітьми. Так от зараз переважно діти намагаються оволодіти українською мовою. Це, з одного боку, дає нам перспективи на те, що нове покоління вибирає українську, але з іншого боку насторожує, чому старше покоління вже не з таким ентузіазмом підходить до вивчення, до опанування української мови. Бо за великим рахунком в Україні навіть так звані російськомовні, вони все одно знають дуже добре українську мову. Вони просто нею не спілкуються, тому що їм важко подолати оцей психологічний бар'єр. Але ті, хто долають психологічний бар'єр, ті, хто розуміють, що це відповідь цивільних громадян на агресію Путіна, що це гідна відповідь, ті дуже легко опановують українською мовою, а ми їм допомагаємо в цьому.
Дякую. Мені цікаво, що саме для вас означає українська мова.
Ну, взагалі це материнська мова. Ну, до речі, і назва свята цього рідної мови в оригіналі звучить як свято материнської мови. Ну, Українська мова – це мій світ і мій всесвіт. Українська мова – це система символів, знаків, які допомагають мені, ну, обрати правильну життєву дорогу. Українська мова – це мова якихось дуже яскравих емоцій, які починаються у дитинстві і продовжуються до цього часу. Українська мова – це мова поезії, українська мова – це мова дуже мелодійна і музична. Я просто естетичне задоволення отримую, чуючи гарну українську мову.
А чи маєте якісь власні методи, якими можна прищепити любов до української мови?
Ну, коли прищепляти, то від прищепки завжди боляче стає. Бажано її просто популяризувати, аби люди самі обирали для себе цей варіант подальшого свого духовного розвитку. Українська мова повинна бути популярною, повинна бути модною, і українською мовою повинна розмовляти влада і бізнес. І коли це станеться, то повірте мені, що дуже швидко все суспільство буде у всіх сферах життєдіяльності вживати українську мову.
А чи є у вас такі власні цитати, можливо, вирази, прислів'я, які саме відображають суть нашої рідної мови?
Ну, загальновідоме прислів'я: скільки мов ти знаєш, стільки життів ти живеш. І в цьому є якась істина, бо справді людина отримує бачення світу через мову. І якщо в тебе декілька бачень світу, то може скластися враження, що ти декілька життів проживаєш. І от це так, як подорожувати. Людина, якщо вона тільки в одному якомусь регіоні ціле життя прожила, вона не здогадується про те, що є, ну, я в хорошому розумінні слова кажу, паралельні світи, от, і що можна набратися якогось досвіду і нових емоцій у цих нових паралельних, так би мовити, світах. Ну, так само і мова, вона нам відкриває дорогу до цих нових світів, нових художніх світів, якщо йдеться про книжки. От, мова нам допомагає утвердитися у цьому житті і утвердити свої цінності у ньому.
Мгм. А назвіть ваші особисті топ-3 українських авторів, творчість яка вам подобається найбільше, або на основі яких найкраще, знову ж таки, прищеплювати любов до рідного слова.
Ну, добре, що не насаджувати, так? Ну, це дуже суб'єктивний такий рейтинг буде у мене, особистий, власне.
Особистий.
Ну, я сам франкознавець, але відкрию вам страшну таємницю. Мій улюблений письменник все-таки не Франко. Мій улюблений письменник Василь Стефаник. Це об'єктивно, і причому я Стефаника люблю не тільки найбільше серед українських письменників, я його люблю взагалі як письменника всіх часів і народів, для мене найважливішого, найбільше. Він дуже незначну кількість творів написав, але ці твори настільки наповнені емоціями, настільки експресивні, настільки глибокі за змістом, що мені важко взагалі у світовій літературі знайти письменника, який би вражав більше від Стефаника. Це об'єктивно і чесно зізнаюся. Ну, на другому місці для мене, звісно, Іван Франко. Я думаю, що він би не образився на мене, бо сам він також вважав Стефаника абсолютним майстром форми, так що Стефаник і Франкові подобався. Ну, а на третє місце, колись <laughs> коли студенти мене вітали із ювілеєм, ну, таке щось було подібне на урочисту академію, то вони сказали, що ми знаємо, що в Романа Богдановича три улюблених письменники – Стефаник, Франко і Власта Власенко. Ну, справді, поезія Власти Власенко мені надзвичайно подобається. От, я знаю на пам'ять її поезії і вважаю, що вона дуже глибоко пише і поетичні твори, надзвичайна образність у неї, метафоричність, але ми ще її не знаємо як авторку прозових творів. Сподіваюся, що незабаром вийде її збірка прозових творів, і ми відкриємо для себе ще одну письменницю, надзвичайно потужну і, ну, таку, що буде захоплювати уяву читачів своїми художніми творами.
Дякую. І які виклики стоять перед українською мовою нам сьогодні?
Виклики вижити. Основний виклик для української мови – вижити. Але цей виклик стосується не тільки мови, але цей виклик стосується і нас як нації. Якщо ми виживемо як нація, то виживе і українська мова. Якщо українська мова виживе у цій гібридній війні і в цих історичних обставинах, то і ми виживемо як нація. Ми знаємо, що є і лінгвоцид, не тільки можна говорити про, ну, такі неприємні процеси, які стосуються етноцидних якихось проявів, але лінгвоцид – це також страшна річ, бо етноцид вбиває душу.
Дякую. Дякую за сьогоднішні відповіді. Я нагадую, що сьогоднішнім гостем нашої програми був декан філологічного факультету Роман Голод та я, ведуча Софія Наумова. Гарного дня! Бережіть себе!